Всіх вітаю на своєму каналі Luna Rose. Сьогодні подивимося розклад «Все про вас». Подивимося, в яких ви зараз енергіях, що у вас в житті відбувається. І в кінці також зробимо пораду карт вам в даній ситуації. Спочатку дивимося, хто ви. Так, хто до мене прийшов? Ой, ви не можете без руху, постійно в русі, постійно зайняті якимись справами, завоюванням нових вершин, так би мовити, відстоювання якихось своїх позицій. Вот. Ну, одним словом, у вас є якийсь такий внутрішній стержень, який допомагає вам по життю досягати своїх цілей. В той же самий час це для вас дуже важливі сімейні цінності. Можна сказати, що ви сімейна людина, яка поважає традиції. Якщо у вас є сім'я, то ви якби слідуєте всім традиціям, святам, зустрічам. Якщо ж поки що немає власної, то ви дуже хочете свою власну сім'ю. Зараз стоїте перед якимось вибором. Якийсь у вас новий етап в житті дуже такий перспективний, і переживаєте щодо того, щоб не було ніякого обману. Давайте глянемо. Також вас характеризують як, ну, якщо дивиться жінка, якщо чоловік, то перегортає на себе, знову ж таки, підв'язуючись до того, що вже я сказала, дуже така ініціативна, активна, дієва людина. Не сидить на місці, такі у вас енергії дуже ініціативної людини, от запальної, у якої, знаєте, вона загорається чимось і вже її не зупинити. Для вас, якби, не нове щось це боротися з якимись конфліктами, з якимись проблемами. Ви навіть завзято це робите. Можна вас навіть, знаєте, так назвати як кризис-менеджер. Да, ви дуже-дуже така ініціативна, на місці не сидите, дієте, дієте. І вам дуже важливо от бути на виду, можливо, рухатися, подорожувати, розширювати постійно свої кордони, не тільки фізичні, а й психологічні, інтелектуальні. Так, дивимося тоді, я бачу, тут дуже така, у вас дуже гарні карти. Давайте тоді подивимося, що ж вам карти порадять або скажуть на даний час. Можливо, якась підказка, тому що видно, що ви перед якимось вибором стоїте, і от випала карта тільки що. Щось приховано від вас, тобто ви не все вам відомо.
І це може якраз вас і лякати, можливо. Так, порада. Дійте з розумом. Вот. Не робіть таких хаотичних рухів, тому що ви можете в один момент виснажитися, вигоріти. Вот. Вам треба більш так точечно працювати. Да, сумлінно, так як ви це робите, але не розпилятися на різні задачі одночасно, тому що, показує знову ж таки, ви можете вигоріти. Виберіть якусь найбільш перспективну ціль і слідуйте їй. Тобто всю свою силу, всю свою енергію краще покладати зараз на ту справу, яка вам принесе найбільше результату. Тому що часто у вас буває, що ви на все розпиляєтесь і врешті отримуєте ну, щось таке середненьке. Ну, тут взагалі дурачок вийшов. Тобто не щось значне, всього потрошки. Але це не серйозно. Тому включіть логіку, включіть розум, свою інтуїцію і оберіть найкращий варіант для себе. У вас є достатньо сил, достатньо розуму, інтуїції, щоб це питання вирішити. Да. Ось бачите, навіть карта остання вам покажу. Перед цим випала у нас вісімка пентаклів, тобто це дуже працьовита людина, якої багато роботи. І от трійка пентаклів. Бачите, от ви наразі розпиляєтесь на таку кількість задач, а можете набагато зменшити і отак точечно працювати, при цьому мати кращий результат. Тому що він буде саме направлений на щось конкретне, яке вимірюється і часом, і кількістю зусиль, але вас буде тримати зосередженим, і ви будете менше вигоряти. Ось такий сьогодні був розклад. Якщо вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь. До нових зустрічей. З вами була Luna Rose.